Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, з вами я, Тетяна Мойсеєнко, і сьогодні говоримо про нові обмеження, які запроваджено Нацбанком у переказах з картки на картку. Нове обмеження починає діяти з 1 жовтня і складатиме 150 тисяч гривень на місяць. Стосуватиметься воно виключно вихідних операцій, які пов'язані із переказами з вашої картки на картку іншої особи. В межах перекидання коштів, власних коштів з картки на картку такі обмеження не стосуються. Також зверніть, будь ласка, увагу, що обмеження не стосуються, якщо переказ здійснюється із використанням IBAN рахунків. Також варто пам'ятати, що такі обмеження не діють для волонтерів, але облік волонтерів здійснюється за окремими правилами, які чітко регламентовані у Нацбанку. Жодних обмежень у кількості таких транзакцій Нацбанк не запровадив. Отже, чекаємо саму постанову і, відповідно, вже у вересні більш детально поговоримо про це. Якщо вам цей випуск був корисний, ставте лайк, також підписуйтесь на мій канал. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю, па-па!